Ми дійсно не вивалюємо на дитини свої емоційні переживання. То, з чого ми починаємо розмову, ми заспокоїмо.
Тобто не розмовляємо як з подругою.
Звісно, що ні. Ваше завдання не переходити з дитиною, щоб дитина вас не заспокоювала. Ви не можете е, ну, намагатися отримати, скажімо так, таку підтримку, як від дорослих, від дитини. Навпаки, ви маєте її захищати, ви маєте дбати про її емоційний стан. Тому поки ви не, скажімо так, не заспокоїлись самостійно з цією темою, краще почекайте, да? Краще допо- попросить про допомогу, хай людина, яка не настільки емоційно розбита, наприклад, поговорить з вашою дитиною, бо для дитини дуже важливо, щоб коли дорослий з нею обговорить якісь складні теми, дорослий міг її підтримати.
Угу.
І от чому ми говоримо, да, про кількість об'єму, чому для дітей це травматично, бо дорослі зливають свої емоційні переживання в надії, що дитина зараз їм скаже, як їм вчинити, чи зможе їх підтримати, а е, завдання та навпаки зробити.
Угу.
І тому тут дуже важливий момент, які слова ми підбираємо. Якщо ми говоримо там з двох-трьохрічної дитини, там дуже прості, короткі речення. Що відбулося, як буде далі, як буде з тобою, да, дати зрозуміти, що ви розумієте почуття дитини, щоб вона могла проговорити, запитати, що ти відчуваєш, сказати, що я поруч з тобою, да, я можу тебе підтримати, якщо тобі важко.
Угу. Угу.
Оці всі моменти важливі. А е, кількість інформації, ну, від кількості запитів дитини. Тобто я раджу, скажімо так, зробити такий, знаєте, пасаж, сказати, що я розумію, що складна тема, я готовий з тобою на цю тему говорити, я буду відповідати на твої запитання, коли вони будуть, і чекати, не тиснути.